І ваші обшуки.
Я не коментую кримінальним злочинцям, які засуджені,
Провокації і, будь ласка.
Так. Хто кримінальний злочинець?
які
Руку від мене забрав. Хто кримінальний злочинець?
ви.
Не це, не порушуйте громадський порядок.
Будь ласка. Так.
Чекайте, чекайте.
Що, а що ви мене руками тримаєте?
Ну, що ви робите?
Яка причина? Віктор Асмаль, під час засідання в НАЗК достатньо потужно говорили про ще один виклик, який сьогодні не зазначений на цьому форумі, це корупція. І дивно, чому сьогодні ви не запросили представників НАЗК на цей форум. Зокрема, з урахування останніх подій, де слідчі органи проводять обшуки у голови Держлісагентства, затримали на організації поборів керівника Південного регіонального управління. Зараз не погоджують саме через кримінальну справу керівника Північного регіонального управління. Зокрема, пан Смічик, який залишився на посаді керівника Центрального управління, теж до нього багато запитань, і якраз останнім випадом його синергії роботи з Сахнюком дозволяв їм налагоджувати певну систему. Тільки змінився керівник столичної філії, пан Смічик затримував достатньо потужно видачу лісорубних квитків, про це вам теж має бути відомо. Що ви можете сказати з приводу відбору кадрової політики, адже вона достатньо суттєво відтіняє ті гарні яскраві звіти, які ви демонструєте. І, зокрема, тут хочу зазначити, ви часто говорите про відкритість, але сьогоднішній форум, він не був відкритий, тут всіх запросили по особистому запрошенню, по відношенню до мене, працівники внутрішньої безпеки ДП «Ліси» безпідставно викликали поліцію, що я просто знаходився тут як громадянин. Я вже не говорю про те, що я ветеран війни, який захищав цю державу, на відміну від багатьох ваших працівників внутрішньої безпеки. Розкажіть, будь ласка, яким принципом ви керуєтесь, підбираючи кадри, керівні кадри в регіонах по юрисдикції Державного лісового агентства?
Якщо дозволите, я почну цю відповідь. По-перше, тема сьогоднішнього форуму точно не стосується НАЗК. У вас так вийшло таке питання досить сумбурне. Ви тут НАЗК, тут правоохоронний блок, тут якась внутрішня безпека, незрозумілий підрозділ взагалі. Але насправді питання сьогоднішнього форуму не є предметом сьогоднішнього обговорення. Тому кадрові питання, все інше, це все-таки більше внутрішня робота. Що стосується, кого запрошували, 20 найбільших підприємств України, 10 найбільших деревообробних підприємств нашого регіону запрошені. Чому не запрошували ту категорію громадян, про які ви говорите, то тому що тема сьогоднішнього форуму зовсім інша. Якщо є пропозиція, давайте збирати інші наради, проводити інші. Сьогоднішня тема – це взаємодія державного підприємства «Ліси України», Держлісагентства і бізнесу. Для того, щоб, ще раз повторюю, можливо, ви не чули мою першу ремарку, для того, щоб прибрати шероховатості, для того, щоб збільшити наповнення бюджету, для того, щоб галузь працювала в єдиній синергії. Інші питання – це питання інших нарад, інших учасників, правоохоронців і інших зацікавлених осіб. Тому я дякую за таке запитання, але насправді Воно не стосується сьогоднішнього форуму.
Віталій Іванович.
Шановні колеги, журналісти, я Юрій Болоховець, генеральний директор державного підприємства «Ліси України».
Пане Смаль, ви на питання не відповісте? За вас Віталій Іванович буде відповідати?
Сьогодні ключові питання стосуються безпосередньо вже господарської діяльності, тобто взаємовідносин лісівників, хто виробляє, вирощує ресурси, і взаємовідносин з представниками бізнесу, які його переробляють. Даний форум ініційований за ініціативи безпосередньо Офісу президента, безпосередньо Віктора Федоровича Микити. Мені дуже приємно, що дане питання наділено увагою найвищого рівня. Хочу подякувати Віталію Івановичу, який запросив нас всіх на цей, скажімо так, нейтральний майданчик, де ніхто не має ніяких переваг. Я від себе можу сказати наступне. Галузь змінилася. Того, чого було, його немає. Навіть в умовах війни галузь, яка стояла з протягнутою рукою, була дотаційна, сьогодні почала генерувати мільярдні прибутки в державу, суттєво збільшивши доходи. Ми створили абсолютно за ці 2 роки. Ми створили абсолютно прозорий ринок. Немає сьогодні прямих договорів, де прийшов, домовився, все для своїх і тільки так.
Є.
Сьогодні весь ринок деревини відбувається виключно через прозорі аукціони, які відповідають закону.
Є прямі договори, ви обманюєте. Є.
Сьогодні ми створили додаткові довгі контракти для стабільності бізнесу.
В сторону. Я задаю питання, які тут ваші не зададуть.
Вони будуть продовжуватися і в об'ємі, і в часі.
Тому що брехня. Ви ж хочете брехати.
Сьогодні у нас на сьогоднішній день закрита внутрішня переробка, яка була збитковою, яка була корупційною складовою. Дійсно, в галузі є багато проблем, і вони
За 54 тисячі Баранівський лісозавод передано в оренду. Це об'єктивна ринкова ціна.
Але система має колосальний опір в якості подібних елементів, яка не
Будь ласка, майте повагу. Ви казали, не будете
Це питання.
заспокоюється, не розраховує на
Це формат журналістської роботи.
Людина виступає.
повернення до старого.
Не викрикуйте.
Повернення до
Ми ж задаємо питання,
Не
старого режиму
які стосуються,
викрикуйте.
сьогодні є конструктивна
журналістські стандарти
Я розумію.
підтримка на якій ми готові відповісти на всі
дозволяють задавати питання з місця, якщо уточнення.
Ви перебиваєте, ви розумієте чому?
запитання. Ринок під час війни був стагнований за об'єктивних
Ми будемо змушені вас звідти виводити.
За що?
причин. Це перекрита
Тому що дозволяєте, людина
Ви
логістика,
говорить.
договорить, задасте
люди, великі
Це дискусія, це не монолог, це
питання.
Ви розумієте?
мільйони гектарів лісових добувають
дискусія, це площадка розмови.
Ви самі казали,
вибуховими
Так я ще
діалог, правильно?
предметами.
раз кажу, я когось ображаю?
Але незважаючи на це все, ми забезпечуємо ринок великою кількістю деревини.
Хай договорить, будете задавати питання. Чуєте чи ні?
Ці тенденції, які пішли за останні буквально місяці, коли ринок почав прокидатися, коли ринок налагодив свої
Коли задати питання, які стосуються безпосередньо ситуації, яка є реальна?
Скажете.
Вона розказує те, що вона хоче.
бізнесові процеси, це дуже позитивний
Сьогодні розмова з журналістом.
То ви прийшли зірвати захід?
сигнал. Є ряд питань, які
Ні, я ж прийшов на прес-пул.
Ну то все,
нам потрібно
На прес-пул, це
послухайте, буде
узгодити, почути один одного.
прес-пул, тут зовсім інші правила,
можливість.
І
Буде можливість задати
хлопці.
я думаю, що всі будуть задоволені, тому що ми зацікавлені.
запитання зараз.
Бізнес – це основний наповнювач бюджету лісових господарств, за рахунок якого ми можемо розвивати лісове господарство і надалі. Слухаю вас.
Почекайте, колеги, я повинен, до мене адресували питання, я повинен відповісти на нього.
Дякую.
Значить, дивіться, ви задали величезну кількість запитань, але вони всі підтверджують той факт, про який я вже сказав. Дуже часто і журналісти, і громадськість, і бізнес, на жаль, не встигають за тим темпом змін, які зараз мають місце в лісовій галузі. Прозорість, про яку ви питаєте і про яку ви зазначаєте, вона в наших результатах. Те, що зроблено за останні кілька років, я думаю, що ви не будете зі мною сперечатися, не було зроблено за десятиліття. Цифрові дозвільні документи на заготівлю деревини, Поширення електронного обліку деревини на всіх лісокористувачів, поширення електронної товаротранспортної накладної на всіх лісокористувачів, поширення необхідності фотофіксації на всі перевезення. Це все сталося, частина цього сталося минулого року, частина цього сталося рік тому. Сьогодні ми говоримо про те, що той ланцюг прослідкованості, який створений в Україні, він є уже одним із кращих. Наші німецькі колеги на конференції минулого року, яка відбулася в Берліні, вони визнавали, стан підготовки цифровізації лісової галузі України, він дає фору і випереджає величезну кількість європейських країн. Німці підтверджують, що готовність наша до EUDR, вона є однією із кращих. А EUDR – це є вінцем прослідкованості, якщо хочете. Коли ви згадуєте про Збройні Сили України і про те, що ви є ветераном, я ставлюся з величезною повагою до цього, звичайно.
Я сьогодні цього не побачив.
Якщо ми говоримо і ви закидаєте в сторону лісової галузі, що, можливо, недостатньо, ну це абсолютно необґрунтовано і неетично таке заявляти, коли майже 200 наших колег-лісівників загинули, захищаючи країну, коли більше 10 тисяч вагонів деревини було передано на потреби через вилучення, на потреби Збройних сил України.
Так.
Це все лягло пасивом на галузь. Це все відбувається зараз. І не дивлячись на це, ті показники, які демонструє галузь, вони, безумовно, є одними із кращих в історії. Ми господарюємо, щоб ви розуміли, на 83% наших лісів, які були доступними до повномасштабної війни. У нас 1 мільйон гектарів в тимчасовій окупації. У нас півмільйона гектарів зараз заміновані. Ми зараз говоримо про те, що майже 20% ресурсу недоступно. І в цих умовах лісова галузь сплачує одні із найвищих податків за всю історію країни. Всі топ-3 роки по сплаті податків, вони приходяться на роки повномасштабної війни. В цьому році, в 24-му році, підбиваючи підсумки, ми демонструємо кращі результати по реалізації продукції на падаючих об'ємах заготівлі. Ви розумієте взагалі, що це означає? Чисті прибутки галузі, які демонструє зараз лісова галузь України, вони є.
Пане Смаль, я вас запитав не про це. Вибачте, буду перебивати, тому що ви не даєте відповідь на прямі запитання.
Я вас не перебивав, дайте мене, будь ласка, закінчити думку. Так от, показник чистого прибутку галузі, який в 2024 році знаходиться на рівні 2,5 мільярдів гривень, він є не те, що на порядок, на порядки і в рази вище, ніж це було до війни.
Я так розумію, що у вас продовжується звіт, правильно, ручний?
20 років, в 2020 році, от дивіться, зараз колеги мають
Я прошу
Я дуже
можливість.
вибачення, Віктор Ігорович, У нас перебуває, я маю наділити
перепрошую, у нас
Дякую.
увагою
Ви можете затвердити, що публічність може бути форматом зустрічі саме де будуть задані ці питання, пане Смаль. І не будете блокувати у фейсбуках можливість задавати їх вам на офіційній сторінці вас як голови Держлісагентства.
Я думаю, що я вичерпно дав відповіді на всі ваші питання із максимальною повагою.
Ви помиляєтесь, ви дали невичерпну відповідь. Абсолютно невичерпну і не дали її пряму.
Дякую.
зміна нормативно-правової бази. Ми повинні почути екологічну спільноту, тому що в неї є своє обґрунтування збільшення чи зменшення заготівлі. І тільки коли ми почуємо один одного, ми будемо готові на конструктивні, скажімо так, зміни всі, тоді ми зможемо досягти. Ресурс є. Сьогодні абсолютно реально збільшити ресурс заготівлі в державному підприємстві на 30%, тобто близько до 18-19 мільйонів кубів. Але потрібно прийняти ряд комплексних заходів, про які ви сьогодні почуєте.
Прокоментуйте ваш зв'язок з паном Михайлом Ревою і паном Артуром Ананяном.
Значить, колеги, я пропоную починати, що ми...
Артур Ананян, Михайло Рева.
Да.
І ваші обшуки.
Я не коментую кримінальним злочинцям, які засуджені,
Провокації і, будь ласка.
Так? Хто кримінальний злочинець?
які
Відійдіть, будь ласка.
Руку від мене забрав?
Відійдіть.
Хто кримінальний злочинець?
ви.
Так, не це, не порушуйте громадський порядок. Тут Миколайович.
Будь ласка.
Та...
Так.
Що, а що ви мене руками тримаєте?
Все, ну, що ви робите?
Яка причина?
Миколайович, нормально
Віталій Іванович.
Саш, ти мені обіцяв.
Так я зробив що? Я щось зробив не так?
Саш, ви провокуєте, Миколайович, я ж бачу, що ви провокуєте.
Ні, так це що? Є що хто провокує? Задав питання прямі. Ви бачите, як подаються? Ні, друзі. Ну хорошо, давайте, робіть шоу. От журналісти, от зніміть, коли задають незручне питання. Якщо ви не карманні журналісти, не карманні, не запрошені сюди за гроші, ви покажете, як бояться керівники Держлісагентства прямих запитань. І що відбувається тут? Ось безпосередньо їхній спікер, який фейкові історії різні розповідає. Ти чого мене за руки хватаєш?
Я вас не чіпав.
Александр, мы же с вами говорили, что будет без конфликта все.
Так без конфлікту. Так ну дивіться, я вам поясню.
Чи розмова?
Я друже.
Олександр, дивіться, до вас на ви, ви тикаєте.
Ну тому що, дивіться, людина, коли викликає на тебе поліцію, ну як в мене може бути відношення і повага до цієї людини? Ну от як? От в мене до них є повага, тому що вони виконують свій обов'язок. Як в мене може бути повага до цього халуя, який абсолютно не поважаючи, виконує якісь злочин дурні вказівки?
Мені здається, що оскарження і поширення якоїсь інформації про мене — це не зовсім правильно.
Чому?
Я вважаю.
Ну що таке халуйство? Це літературне слово, друже. Читай книжки.
Але в якому контексті воно виконано?
Без різниці. У нас є регламент цензурної лексики і нецензурної лексики. А людина, яка виконує такі от вказівки, вона що? Хто?
Людина виконує свою роботу.
Ні, це не робота. Це особисті забаганки певних людей.